2017 року, місто Хмельницький. Слідчий суддя Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області Данькова за участю секретаря судового засідання Варениці, прокурорів Арсенюка, Лисюка, слідчого Баштанюк, захисника Гарматюка, підозрюваного Дерев'янчука, розглянувши клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Дерев'янчука Григорія Григоровича 23.12.1970 року народження, уродженця міста Хмельницький, не працюючого, зареєстрованого в Хмельницькій області, Хмельницький район, село Давидківці, по вулиці Порохнява, 15, мешканця міста Хмельницький, вулиця Уляна Громової, 12, квартира 22, раніше несудимого, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, встановив. Слідчі спеціальної поліції, відділення розслідування злочинів загальнокримінальної спрямованості слідчого управління Головного управління Національної поліції Хмельницької області Баштанюк звернулася до суду з клопотанням, погодженим прокурором, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Дерев'янчука у кримінальному провадженні номер 1201 724 8068 від 22 березня 2017 року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, яке відповідає вимогам статей 183, 184 Кримінального процесуального кодексу України. Відповідно до матеріалів кримінального провадження, на протязі березня 2017 року Дерев'янчук спільно з Кравцем, діючи умисно, переслідуючи корисливі мотиви та мету в особистих інтересах, створюючи уявну впевненість у своїх можливостях шляхом погроз та залякування, вимагали та отримали грошові кошти у Блідного у розмірі $600 США за нестворення штучних перешкод у вигляді громадських протестів щодо недопущення призначення останнього на посаду очільника комунально-побутового підприємства. 28 березня 2017 року Дерев'янчуку повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. В суді прокурор клопотання підтримав та зазначив, які саме ризики на сьогодні існують. Слідчий вказав про неможливість запобігання цим ризикам шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів. В судовому засіданні підозрюваний та його захисник щодо вимог клопотання заперечили. Заслухавши пояснення слідчого, прокурора, захисника, підозрюваного, вивчивши матеріали до клопотання кримінального провадження, суд приходить до наступного. Відповідно до частини 2 пункту 4 статті 183 Кримінального процесуального кодексу України, тримання під вартою можливе лише до раніше несудимої особи, яка підозрюється у вчиненні злочину, за яким законом передбачена міра покарання у вигляді позбавлення волі на строк понад 5 років. Підозру у вчиненні злочину Дерев'янчуком підтверджують відомості з повідомлення відділу по КОС Управління Служби безпеки України Хмельницькій області, протоколу допиту свідка Блідного від 22.03.2017 року, протоколу огляду місця події, а саме вулиці Ланової, 16В, протоколу освідування особи, показання самого підозрюваного. Прокурор також довів наявність достатньої підстав вважати, що підозрюваний може переховуватися від органів досудового розслідування, усвідомлюючи про неминучість покарання за вчинення злочину у вигляді позбавлення волі, незаконно впливати на потерпілого, свідків в цьому кримінальному провадженні, вчинити інше кримінальне правопорушення, що свідчить про неможливість запобігання цим ризикам шляхом застосування більш м'якого запобіжного заходу.
Оцінено в сукупності такі обставини: вагомість наявних доказів про вчинення кримінального правопорушення, тяжкість покарання, що загрожує підозрюваному у разі визнання його вини, передбачено у вигляді позбавлення волі на срок до 7 років, матеріальний стан, розмір завданої майнової шкоди, міцність соціальних зв'язків, не працюючи, наявність утриманців. При таких обставинах вважаю, що клопотання слід задовольнити і до підозрюваного слід застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. З урахуванням обставин, передбачених статтею 178 Кримінально-процесуального кодексу України, на підставі частини 4 статті 183 КПК України слідчий суддя вважає за можливим встановити розмір застави у даному кримінальному провадженні, визначений пунктом 2 частини 5 статті 182 КПК України. На підставі виконав керуючий 176, 177, 178, 182, 174, 193, 194, 196, 197, 198 КПК України ухвалив клопотання задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Дерев'янчука Григорія Григоровича 23.12.1970 року народження, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України терміном до 26 травня 2017 року включно. Заставу визначити у розмірі 100 тисяч гривень відповідно до пункту 2 частини 5 статті 182 Кримінально-процесуального кодексу України, яку може бути внесено у будь-який момент, визначений в ухвалі про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до 26 травня 2017 року включно. Покласти на підозрюваного Дерев'янчука Григорія Григоровича у разі внесення застави наступні обов'язки: не відлучатися без дозволу слідчого прокурора суду з населеного пункту за місцем проживання, місто Хмельницький, вулиця Громової, 12, квартира 22, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, прибувати за викликом до слідчого прокурора суду, утриматися від спілкування з потерпілим рідним. Термін дії обов'язків, покладений на Дерев'янчука Григорія Григоровича у разі внесення застави, визначити до 26 травня 2017 року. Роз'яснити підозрюваному заставодавцю, що в разі невиконання покладених судом обов'язків кошти, внесені на спеціальний рахунок, підлягають зверненню дохід держави. Ухвала підлягає негайному виконанню органом досудового розслідування. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення і ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Хмельницької області протягом 5 днів з дня проголошення. Слідчий суддя, підпис. Підозрюваний Дерев'янчук, вам ухвала суду зрозуміла? Порядок оскарження ухвали суду вам зрозумілий? Судове засідання оголошується закінченим.